Усім привіт! З вами я, Іван Досить, і сьогодні я вам покажу, як скачувати музику з контактів. Це буде виглядати так: коли ви будете заходити в мої аудіозаписи і наводити на аудіозапис, у вас буде появлятися така стрілочка. І коли ви будете нажимати на неї, аудіозапис буде скачуватися. І так, як це зробити? Вам потрібно зробити так. В залежності від вашого браузера. У мене Amigo. Тут і нажимаємо інструменти. Розширення. Ось, у мене вже є скачана програма Дополнительные настройки ВКонтакте. Вам треба її скачати. Вам треба нажати ще розширення. Потім ось тут написати Дополнительные настройки ВКонтакте. Ось, у вас вибиває ось таке приложення. Нажимаєте на нього, і тут буде добавити. Ви додаєте і тоді заходите знову в розширення і нажимаєте "Включить". Після того закриваєте ці дві вкладки і вільно скачуєте музику. Дякую за перегляд. Всім пока.